Вівторок, 23 квітня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Буковинцю, який заробляв на ухилянтах, повідомили про підозру. Понад 10 порушень виявили в одній із чернівецьких гімназій. У парку Жовтневому вирвали з корінням нещодавно висаджені дерева. Платили до 9 тисяч доларів з особи. Буковинцю, який заробляв на ухилянтах, повідомили про підозру. За даними слідства, 43-річний житель Вижницького району разом зі спільниками підшукували військовозобов'язаних, які мали намір виїхати за кордон. Брали оплату за свої послуги від 6 до 9 тисяч доларів з особи. Спілкувались організатори із клієнтами через месенджер. Автомобіль із 7 ухилянтами виявили за 3 кілометри до українсько-румунського кордону. Це жителі Дніпропетровської, Житомирської, Харківської та Київської областей. Наразі встановлюють інших причетних осіб до злочину. Вирвали з корінням усі саджанці. Вандали знищили нещодавно висаджені дерева у Жовтневому парку. Чи знайшли винних у вандалізмі і яка відповідальність за такі дії, розповість Євген Пасайлюк.
Чернівчанка Віра Іванчук вранці 23 квітня побачила, що нещодавно висаджені дерева у парку Жовтневому вирвали з корінням.
Ми прийшли на прогулянку з собаками і побачили зламані деревця отут з краю. Ну, пішли по всім. Там процентів навіть 80. Вирвано з коренем, поломано і викинуто. Частково зовсім немає. От то, що можна було там ножкою присадити, прикопати, то спробувала, але вони вряд чи приживуться.
Дерева, які висаджують у парку, вандали нищать не вперше.
Це вже другий раз. Перший раз ми їздили, коли було сонячно, досить спекотно минулого тижня. Ми поливали дерева, щоб вони прижилися добре. І я побачив, що десь до 5 дерев хтось також витягнув. Я це зробив скидку, що це, можливо, діти гралися і батьки не помітили. Я думаю, що відповідальності юридично навряд чи тут зможемо знайти підставу, ну, дати відповідальність комусь за це. Через те, що дерева тільки висаджені, вони ще не на балансі парку. Це зроблено висадка зроблена на ініціативу нашої організації в співпраці з парком Жовтневим. Я думаю, що парк Жовтневий тут Не може нічим допомогти, щоб, ну, юридично розпочати якісь розслідування.
У зв'язку з інцидентом у парку Жовтневому встановлять камери відеоспостереження.
Бачимо вандалізм, і тому сьогодні ми вже фірмі-підряднику дали завдання прорахувати для нас кошторис і можливість встановлення декілька камер відеонагляду саме в тій частині, де були знищені дерева. Якщо сума для нас буде посильна, то, звісно, ми реалізуємо і встановимо там камери відеонагляду.
Правоохоронці закликають чернівчан у таких випадках звертатись на спецлінію 102. Євген Пасилюк, Андрій Миронеску, новини C4.
Понад 10 порушень виявило у Чернівецькій гімназії номер 5 «Інтеграл» управління Державної служби якості освіти під час позапланового аудиту. Серед порушень – незадовільний санітарний стан харчоблоку, вбиралень, площ загального користування в закладі та пришкільної території. Харчуватись у навчальному закладі мають можливість лише пільгові категорії та вихованці групи продовженого дня. Згідно із аудитом, у закладі не забезпечена відкритість та публічність діяльності. Батькам заборонено заходити до школи. Фахівці рекомендували покращити управлінську діяльність у гімназії номер 5. Батьки хочуть вдосконалити загальну психологічну атмосферу в навчальному закладі. Нагадаємо, на початку березня 2024 року у гімназії номер 5 «Інтеграл» розгорівся скандал щодо булінгу дітей у 8 та 5 класах. У четвер, 25 квітня, має відбутися судове засідання проти директорки навчального закладу Віри Сопетик. В Україні з 1 квітня перераховують пенсії працюючим пенсіонерам, при якому враховуватимуть страховий стаж. Виплати буковинці отримають у червні цього року. Кого стосуватиметься перерахунок та якою буде середня пенсія? Далі у сюжеті.
У Чернівецькій області понад 206 тисяч пенсіонерів, 20% з них працюють.
Близько один працюючий платить податок для виплати пенсії півтора пенсіонера.
Станом на 1 квітня середній розмір пенсії у Чернівецькій області 4533 гривні, що на 532 гривні більше, ніж торік.
Перерахунок пенсії пенсіонерам, які продовжували працювати після призначення пенсії або її попереднього перерахунку, здійснюється на виконання норм частини 4 статті 42 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, що передбачає собою проведення з 1 квітня відповідних перерахунків. Якщо людина продовжувала працювати після призначення пенсії або її останнього перерахунку та набула 24 місяці страхового стажу, то перерахунок буде проводитися по стажу та заробітній платі, якщо це буде вигідно, безпосередньо тому чи іншому пенсіонеру.
Чернівчани здебільшого витрачають пенсії на комуналку та ліки.
4300. Зараз додали 300 гривень.
На що вистачає пенсія?
Ой, Любко, на що вистачає? Вистачає заплатити квартплату і там мелочі 1200, 1000, от зимові місяці було до 3000, 3 з чим-то, а там 1000 не вистачає.
Я отримую 7575. На все, що треба, вистачає.
2900. Ні на що не вистачає. Не працюю, а чоловік працює, то на його і пенсію живемо. А в мене йде на комунальні, з літа збираємо на зиму. От так і викручуємося.
Яку пенсію отримуєте?
Десь 3,5.
На що вистачає пенсія?
Ну, у мене ще трошки є деякі збереження, а так би не вистачало.
Доплати до пенсії нараховуватимуть пенсіонерам із червня. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Олександра Окіпняк. Новини C4.
Ліквідували майже 10 тисяч аварійних ситуацій за 3 роки роботи. Аварійна служба комунального підприємства «Місто-сервіс» надає послуги не лише в будинках, які обслуговує. Заявку на проведення робіт можна подати з будь-якого району міста. Як викликати аварійну та хто відповідає за внутрішньобудинкові мережі багатоквартирного будинку – далі у сюжеті.
Аварійна служба комунального підприємства «Містосервіс» працює з вересня 2021 року. За цей час сформовано 4 бригади для виїздів. Містянам пропонують різні послуги: прочистка каналізаційних стояків, злив води з системи опалення, дрібний ремонт електрощитових та усунення інших аварійних ситуацій. Щодня комунальники отримують в середньому 6-7 заявок від чернівчан. Під час перепаду температур кількість виїздів збільшується майже вдвічі.
Якщо на добу буде 14 викликів, в середньому один виклик з організаційними моментами, з виконаннями триває одну годину, то може бути, якщо ви будете 14 в черзі, то ми приїдемо через 14 годин. Такі реалії.
З 2018 року багатоквартирні будинки зняті з балансу міської ради і передані у власність мешканців будинку. Послуги аварійної служби містосервіса платні. Містянам їх надають у порядку живої черги.
Вартість послуг складає від квартирних, якщо мова йде про квартирні виклики, складає від 640 гривень до 1000 гривень. Це залежить від, в першу чергу, від району виклику.
Після звернення до аварійної служби оператор контактного центру передає заявку до чергової бригади. Бригадир зв'язується зі заявником для уточнення деталей проблеми та розрахунку вартості послуги. Якщо людина погоджується з умовами, бригада виїжджає на місце аварії і там складається договір.
Мої працівники стикаються зі спокусою готівки, бо тому що наші співвласники завжди шукають шляхи, щоб це було дешевше, щоб це було простіше, щоб це було готівкою. Насправді реалії такі.
Тому прошу, якщо ви користуєтеся послугами аварійної служби, прошу чемно оплачувати безготівково за наявними договорами.
Аварійна служба працює цілодобово. Викликати її можна за телефонами муніципального контакт-центру 1580 або за номером телефона 050 222 15 80. Олена Крічко, Анастасія Тулік, Андрій Миронеску. Новини C4.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.